Акумулятор OBERON Eurostandard має прихований внутрішній доступ. Зверху на кришці пробки знаходяться під захисною пластиковою планкою, яка в свою чергу захована під етикетку. Це відео може стати у нагоді не тільки для тих, у кого акумулятор OBERON. Воно також підійде для всіх акумуляторів від заводу ІСТА. Список акумуляторів, які виготовляються на заводі ІСТА, можна знайти в інтернеті. Ми вже казали раніше, що на всіх акумуляторах українського виробництва етикетка легко знімається та клеїться назад. Акумулятор OBERON не виключення. Пробки на акумуляторі OBERON сховані під захисною планкою. Ця планка легко знімається за допомогою підручних інструментів, іноді вона знімається прямо з етикеткою. По суті, ця сама планка – це звичайна пластикова заглушка, яка захищає пробки від пилу та бруду. Пробки на акумуляторі OBERON мають хрестоподібну шляпку, та розмір хреста не підійде під стандартну викрутку. Найлегше пробки відкрутити за допомогою монетки. Як правило, пробки закручені доволі туго. Щоб відкрутити їх вперше, потрібно застосувати зусилля, щоб зірвати заводську різьбу. Пробки на акумуляторах OBERON пластикові, звичайні, без додаткових гумових ущільнювачів. Ну а щоб повернути акумулятору його початковий стан, треба зробити всі дії у зворотному порядку.